Всім привіт! Ви на каналі ҐАДЖЕТ. Сьогодні ви дізнаєтесь, як зробити, щоб був інтернет, коли виключають світло, і що для цього буде потрібно. Та перед цим обов'язково підпишись на мій канал, постав лайк, також можете в коментарях задавати свої запитання. Отже, коли вимикають світло і вам потрібен інтернет, для початку вам потрібно знайти місце, де стоїть ваш роутер, і від вашого провайдера ось така коробочка. Вона зазвичай знаходиться там, де роутер, можливо, в якомусь іншому місці. Зараз, як ви бачите, світла немає, тобто нічого не працює, все виключене. О, світло є, у мене є ось така лампочка на акумуляторі, для того, щоб вам підсвітити, вам показати. Отже, для того, щоб підключити ваш роутер і вашу коробочку до павербанку, вам потрібно, власне, сам павербанк. Неважливо, якої він фірми. Ну, чим більша ємність, тим більше він буде тримати заряду. В моєму випадку це 20 тисяч. Зараз ось він заряджений на 37%. І до цього павербанку вам потрібно буде два кабелі, ось такі USB DC на 12 вольт. Відповідно, вставляємо ці два кабелі в наш роутер. Один, другий є. Ось два кінця. Тепер бачимо вашу коробочку. Від'єднуємо цей чорний кабель, це від блоку живлення. І вставляємо один. Є. І тепер інший. Ось він. Витягаємо з роутера і вставляємо в роутер. Є, під'єднали. Так, включаємо powerbank. І дивимось. Коробочка замигала. Роутер також включився. Зараз має появитись інтернет. Так, бачимо, поки що жовто, потрібно декілька секунд зачекати, щоб появилось зелене. От загорілось зелене, все, інтернет має бути. На цьому, друзі, все. Кому допомогло, ставимо лайк, підписуємося на канал. У кого є якісь запитання, задавайте в коментарях.